Друзі, а ви знали про таку функцію в CANVA, як масове створення? Ні? То ми зараз вам розкажемо. Отже, дуже часто нам потрібно створити багато сертифікатів чи подяк, чи навіть грамот, але часу на це обмаль. Пропонуємо вам цікаве та креативне рішення. Достатньо просто звернутися до Canva. Отже, ми переходимо зараз в Canva, ігноруємо мільйон наших застосунків, натискаємо Canva і одразу починаємо працювати. Створити дизайн. Далі у пошуку ми можемо автоматично вводити сертифікат чи грамота, подяка, все, що нам потрібно, і обирати відповідний масштаб нашого сертифікату чи грамоти. Ось так нас уже перекидає на головну нашу сторіночку для створення, як бачите. І тут ми з вами обираємо шаблон, той, який нам найбільше подобається. Це може бути патріотичний, це може бути якийсь офіційний тощо. Будь-який шаблон, а шаблонів в Canva просто безліч. Тепер внизу в лівій канві, в лівій панелі Canva ми побачили масове створення. Тицяємо туди. Нам потрібно натиснути «Внести дані вручну». Тепер ви помітили таблицю, в яку ми вводимо по черзі прізвище та ім'я нашого з вами учня. Робимо це дуже-дуже швиденько. В залежності від того, скільки нам потрібно грамот, ми додаємо або змінюємо кількість учасників. До речі, можна завантажити з Excel таблиці одразу уже прізвище та імена ваших учнів. Це теж дуже-дуже просто. Натискаємо «Готово». За потреби редагуємо чи додаємо нових учасників, скільки завгодно, це може бути п'ять, десять, п'ятнадцять чи навіть двадцять грамот. Це ми з вами зробили, вручну це все вносимо, або, я нагадую вам, за допомогою Excel-таблиці додаємо автоматично ці відомості і натискаємо «Готово». Далі, тепер нам потрібно змінити нашу грамоту чи сертифікат так, щоб автоматично CANVA підтягла наші прізвище та ім'я. Для цього ми знову натискаємо «Масове створення», натискаємо «Ім'я», «Підключити до нашої грамоти» і «Продовжити». Ось так тепер ми створюємо стільки дизайнів, скільки нам потрібно. Я створила для вас чотири. Тепер CANVA автоматично згенерувала чотири грамоти. Вона може редагувати їх і генерувати безліч. Нам залишається лише зберегти. Ось так виглядають наші грамоти. Ви можете побачити. Грамоти всі однакові, на них всіх прописане потрібне прізвище та ім'я. Ось так легко і просто ми можемо здійснити нездійсненне в Canva. Вам сподобалось? Став лайк!